Завершився чемпіонат світу у Ленцергайдені чоловічою гонкою з мас-старту. Так, результати українців не порадували. Та все ж ми повинні пам'ятати, що це спорт важкий, де спортсмени отримують багато стресу, виснажують свій організм. А ви отримуєте стрес від негативних коментарів та думок. Тому не варто стресувати, думайте про себе, піклуйтеся. Як би вам не було боляче від тих новин, які ви читаєте, або бачите на власні очі. Все можна виправити, якщо лише сказати правду. А правда в тому, що наші атлети мега молодці. Дякую їм. Перемогу здобуває Ендрю Стрьомсгейм, провівши неймовірно красиве фінішне коло. Другий та срібло завойовує Легрейд, обігравши у фінішному створі Йоханнеса Бьо, який, власне, і здобув бронзу з 4 штрафними колами. Райт намагався створити конкуренцію Йоханнесу, та, на жаль, не вийшло, четверта позиція. Пансіолома фінішує на п'ятій позиції. Жакомель стає шостим. Віталій Мандзин фінішує 27-й. Дмитро Підручний – 30-й. А я хочу вам подякувати за перегляд. Бувайте! Всього вам найкращого!